Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати варенички з ліверною ковбасою. Для тіста я використовую борошно, у мене тут 800 грамів, одне яйце, приблизно 15 грамів дріжджів, олія 2-3 столові ложки, кисле молоко, можна використати і кефір, тут у мене 1,5 стаканчика, цукор і сіль. А для самої начинки я буду використовувати, у мене це ліверна ковбаса, тут приблизно більша половина палочки і цибулька для засмажки самих вареників і для самої начинки буду додавати. Саме перше, що нам потрібно зробити, це я роблю тісто на вареники. Тому ковбаску ми відставляємо з цибулькою. У миску додаю підігріте до кімнатної температури кисле молоко, дріжджі, вбиваю одне яйце, приблизно 2-3 столові ложки олії. Цукор додаєте також за смаком. Я люблю, щоб тісто було трішки як солодкувате. 5,5 чайних ложечок цукру і пів чайної ложки солі. І розмішую я руками завжди, щоб цукор розстав і дріжджі, щоб розчинилися. Тепер нам потрібно замісити еластичне, м'якеньке, гарненьке тісто. Поступово додаю борошно і замішуємо. Спочатку працюю в мисці, потім переношу наше тісто на стіл. От погляньте, яке в нас вийшло м'якеньке, еластичне, гарненьке тісто. Борошно в мене все не пішло, було тут 800 грамів, приблизно 700 грамів пішло борошна. Наступне це переношу наше тісто у миску, струшую його борошном, накриваю рушничком і нехай відпочиває. А поки що займемося нашою начинкою. Спочатку я наріжу цибульку маленькими кубиками. Цибульку я накришила, тепер можемо відправити її смажитись. На сковорідку налила олію соняшникову і закидаю туди цибульку. А поки вона смажиться, займуся ліверною ковбасою. Нам потрібно її терти на велику терку.
В кого, можливо, попадеться м'яка, є така різніша ліверні ковбаски. Попадеться м'яка, можна її виделкою розімняти. У мене вона трішки твердіша. Цибулька наша вже підсмажилася. Виключаю вогонь і потрібно, щоб вона трішки нам охолола. Наша цибулька охолола, і тепер буду додавати до нашої ліверної ковбаси. Але частинку трішки залишу для посипання наших самих вареничків цибульки. Ви можете використати навіть і, можливо, у вас є сало, салом також шкварками можна посипати такі варенички, також буде дуже смачно. Додаю сюди спеції, перчик, все за смаком і гарненько перемішую. От і наша начиночка готова для наших вареничків. Тепер ми можемо ліпити наші варенички. Тісто наше відпочило. Присипаю стіл борошном, обминаю ще раз гарненько. Ділю поки що на дві частини, буду працювати з першою частиною. Роблю таку ковбаску і вирізаю наші варениці. Насипаю трішки муки і кожну вареницю приплюскую в муці. Ви можете використати і качалочку. Я завжди так працюю. Покажу, як я ліплю. Начиняю вареницю начинкою і виліплюємо варенички. От і перший вареничок у нас готовий. І так і з усім нашим тістом. От вареничків я наліпила, стільки в мене їх вийшло. Тепер заздалегідь я була поставила водичку, в мене вона вже закипіла, і будемо закидати наші варенички варитися. От водичка кипить, закидаю варенички. Також ці варенички можна готувати і на пару, буде також дуже смачно. І так усі наші варенички варимо приблизно 3 хвилинки. Наші варенички вже зварилися, тепер ми можемо їх доставати. Наші варенички пересипаю нашою цибулькою, яка в нас залишилась. Я завжди ще додаю трішки спецій. І наші варенички готові. Дивіться, які вони пухкенькі.
Дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні нові рецепти. Смачного!